7 невидимих в'язниць розуму. Подумайте, де ви провели свій сьогоднішній день. Не про фізичні місця, офіс, ваш дім, кав'ярня. Я говорю про щось глибше. Де насправді жив ваш розум, у якій невидимій кімнаті ви насправді перебували, поки ваше тіло працювало? Бо ось що більшість людей ніколи не усвідомлюють. У цьому світі є місця, які існують лише у вашій свідомості. Їх немає на жодній карті. Ви не можете знайти їх, дивлячись у вікно, але вони реальніші, потужніші та небезпечніші, ніж будь-яке фізичне місце. І вони руйнують вас. Не швидко, не очевидно, але повільно, тихо, як фотографія, що зникає на сонці. Ви відчуваєте виснаження з причин, які не можете назвати, тривожність через усе, порожнеча, яку ви не можете пояснити, і ви звинувачуєте себе. Ви думаєте, що щось зламалося всередині вас, але що, якщо проблема не у вас? Що, якщо ви просто потрапили в пастку не в тому психологічному просторі? Я хочу показати вам 7 невидимих в'язниць, які стирають те, ким ви є насправді. Вони не використовують силу чи насильство, вони роблять щось набагато підступніше. Вони змушують вас забути себе. Вони вчать вас відмовитися від власної природи. Вони переконують вас, що маска важливіша за обличчя під нею. Зала дзеркал. Уявіть собі кімнату, де кожна поверхня відображає лише те, у що ви вже вірите. Кожна розмова підтверджує ваші думки. Кожна думка перегукується з вашою власною. Кожен страх підтверджується голосами, які звучать надзвичайно схоже на ваші. Зручно, чи не так? Саме тому це так небезпечно. Людський розум не призначений для життя в ідеальній згоді з самим собою. Він створений для того, щоб його викликали, випробовували, розтягували. Коли ви оточуєте себе лише людьми, які думають точно так само, як і ви, відбувається щось дивне. Ваш розум не міцніє, він стає жорстким, крихким, боязким. Я знав чоловіка, який проводив час лише з людьми, які поділяли його світогляд. Політика, релігія, як жити правильно. Він думав, що поводиться мудро, але його здатність мислити з кожним днем скорочувалася. Його світ ставав меншим, страшнішим, більш залежним від групи, яка б підказувала йому, що є реальністю. Зала дзеркал змушує вас панікувати перед різними ідеями. Нова думка відчувається як напад, інша перспектива відчувається як зрада. Ви настільки зливаєтеся зі своїми переконаннями, що сумнів у них відчувається як смерть. Але ось правда. Коли ви живете в залі дзеркал, ви не думаєте, ви просто повторюєте.
Ви не ростете, ви кальцифікуєтеся, ви не стаєте більш собою, ви стаєте менш значущими. Вихід – свідомо шукайте голоси, які вас турбують. Не для того, щоб сперечатися, не для того, щоб довести їхню протилежність, а щоб відчути, як розширюється ваш розум, щоб згадати, як це – дивуватися, сумніватися, не знати. Арена порівняння. Тут ви оцінюєте свою цінність порівняно з найкращими моментами всіх інших, їхні досягнення, їхній статус, їхнє ретельно підібране життя. Тут нічого, що ви робите, ніколи не є достатньо, тому що хтось десь завжди робив це краще. Арена маскується під мотивацію. Ми думаємо, що порівняння себе з іншими надихне нас на вдосконалення. Але подивіться, що відбувається насправді. Ви не надихаєтесь, ви виснажуєтеся. Я пам'ятаю жінку, яка отримала підвищення, до якого працювала роками. Замість радості вона відчувала лише неадекватність, бо колегу підвищили ще вище. Її досягнення нічого не означало. Хтось інший досяг більшого. Вона віддала свою силу відчувати задоволення від власного життя. Арена ставиться до життя як до перегонів з однією фінішною лінією, ніби існує якесь космічне табло, на якому ранжується все людство. Але це абсурд. Ваше життя не можна порівняти з життям будь-кого іншого. Ви не змагаєтеся з рештою людства. Ви на своєму власному шляху граєте у свою власну гру. Коли ви живете тут, ви перестаєте гнатися за тим, що приносить вам радість, і починаєте гнатися за тим, що приносить визнання. Ви перестаєте слухати свої бажання та починаєте виступати для уявної аудиторії. Ви стаєте настільки зайняті підрахунком очок, що забуваєте насправді жити. Втеча вимагає чогось радикального, взагалі перестаньте вимірювати. Не зрідка, повністю. Навчіться робити речі, тому що вони вас тішать, а не тому, що вони когось вразять. Відновіть здатність грати, не підраховуючи очок, творити, не потребуючи оплесків, існувати, не підраховуючи свій ранг. Театр масок. Саме тут карається автентичність, а винагороджується виступ. Тут ви показуєте лише ті частини себе, які є прийнятними, вражаючими, корисними. Все інше ховається за ретельно побудованим фасадом. Ми всі іноді носимо маски. Це природно, навіть необхідно. Але театр масок відрізняється. Тут маска стає настільки товстою, настільки постійною, що ви забуваєте, що під нею колись було обличчя. Я знав чоловіка, який працював там, де прояв слабкості означав загибель кар'єри. Він навчився сміятися з нецікавих жартів.
погоджуватися з ідеями, яким він протистояв, приховувати кожну частину себе, яка не відповідала затвердженому образу. Після років цієї вистави сталося щось жахливе. Він більше не знав, хто він насправді. Маска стала його єдиною ідентичністю. Це те, що робить театр. Він не просто приховує ваше справжнє «я», він стирає його повільно, непомітно. Поки ви не потягнетеся до себе і нічого там не знайдете. Ви стали порожньою виставою, костюмом, в якому нікого немає всередині. Виснаження невблаганне. Кожна взаємодія вимагає ретельного розрахунку. Що я можу сказати? Що я маю приховувати? Як мені виглядати? Ви повертаєтеся додому виснаженим не від справжньої залученості, а від постійних зусиль бути кимось, ким ви не є. Ось у чому жорстока іронія. Саме те, чого ви намагаєтеся досягти через виступ, зв'язок, приналежність, прийняття, можна знайти лише через автентичність. Виступ створює саме ту ізоляцію, якої він намагається уникнути. Вихід вимагає мужності. Ви повинні почати знімати маску. Спочатку обережно, перевіряючи, хто залишається, а хто йде. Так, деякі підуть, ті, хто віддав перевагу вашому виступу, але це не втрата, це звільнення. Люди, які залишаться, будуть у стосунках з вами, а не з вашим костюмом. Кімната тиші, не мирна тиша, не споглядальна нерухомість. Це токсична тиша, де біль похований, потреби заперечені, а правду занадто небезпечно говорити. Багато хто виріс у таких сім'ях. На перший погляд все виглядало добре, ніяких криків, жодної очевидної дисфункції. Але під приємним фасадом усі повільно задихалися, почуття не висловлювалися, проблеми не вирішувалися. Негласне правило було простим – не розгойдувати човен. У кімнаті тиші ви дізнаєтеся, що мати емоційні потреби – це егоїстично, що висловлення болю – це слабкість, що спокій означає ніколи не бути чесним щодо того, що болить. Ви стаєте вправним у тихому стражданні, у вдаванні, що все гаразд, у переконанні себе, що оніміння дорівнює спокою. Але ваші емоційні потреби не зникають, коли ви їх ігноруєте. Вони накопичуються у вашому тілі, створюючи тривогу, яку ви не можете пояснити, і депресію, яка, здається, виникає з нізвідки. Ви почуваєтеся самотніми навіть в оточенні родини, тому що ніхто вас насправді не бачить. Я знав сім'ю, яка пишалася тим, що ніколи не сварилася. Вони думали, що це означає, що вони близькі.
Але індивідуально кожна людина почувалася відчайдушно самотньою. Мати була в депресії, але не могла цього сказати. Батько був приголомшений, але не мав кому розповісти. Діти зрозуміли, що їхні почуття були незручними перешкодами. Кімната тиші вчить вас справлятися з болем, а не зцілюватися від нього. Вона вчить вас питати, як я можу краще це терпіти, а не як я можу вирішити, що не так. Вихід вимагає порушення мовчання. М'яко, але твердо. Висловлення вголос того, що було приховано. Не з гнівом чи звинуваченням, а з простою чесністю. Мені боляче, мені потрібна допомога, це не працює. Це означає ризикувати фальшивим спокоєм заради можливості справжнього зв'язку. Шумовий шторм – це протилежність токсичній тиші. Тут вас постійно бомбардують інформацією, стимуляцією, вимогами, відволікаючими факторами. Завжди є щось, що можна почитати, подивитися, спожити. Ви заповнюєте кожну тиху мить, бо тиша здається нестерпною. Це місце існувало задовго до смартфонів. Це будь-де, де ви використовуєте зовнішній шум, щоб уникнути внутрішньої правди. Читаєте нав'язливо, щоб не думати про свій шлюб. Залишайтеся нескінченно зайнятими, щоб уникнути власної компанії. Заповнюєте свій розум проблемами інших, щоб не стикатися зі своїми власними. Шторм спокусливий, тому що він відчувається продуктивним. Ви залишаєтеся в курсі подій, залишаєтеся зайнятими, залишаєтеся залученими, але спостерігайте, що відбувається з вашим розумом тут. Ви споживаєте величезну кількість інформації, але майже нічого не зберігаєте. У вас є думки про все, але глибоке розуміння – нічого. Ви виснажені від постійної розумової діяльності, але не можете вказати на те, чого ви насправді досягли. Я знав чоловіка, який щоранку читав 3 газети, а вечори проводив, обговорюючи поточні події. Він пишався своєю обізнаністю, але коли я запитав, що він насправді розуміє, яку мудрість він здобув, йому нічого було сказати. Він наповнював свій розум шумом, щоб уникнути тиші, де відбувається справжнє мислення. Шторм тримає вас у постійній реакції. Ви завжди реагуєте на останню кризу, найновіше обурення. Немає часу для споглядання, для інтеграції, для того, щоб дозволити досвіду осісти в розуміння. Без цього осідання ніщо насправді не стає частиною вас. Воно просто проходить, залишаючи вас сповненими, але якимось чином все ще порожніми. Вихід лякає, бо вимагає вимкнення шуму. Спочатку нахлине тривога, все, чого ви уникали, виривається на поверхню. Але якщо ви залишаєтеся з дискомфортом, відбувається щось дивовижне.
Ваш розум починає прояснюватися, ваші думки знову стають вашими. Ви чуєте той тихий внутрішній голос, який заглушила буря. Кімната самозради. Саме тут ви систематично відмовляєтесь від власної правди, своїх потреб, своїх інстинктів. Це відбувається так поступово, що ви навіть не помічаєте. Ви кажете «так», коли все всередині кричить «ні». Ви залишаєтеся у виснажливих ситуаціях, бо піти здається надто важким. Ви обираєте очікуване замість того, що справжнє, що безпечне замість того, що правдиве. Тут ви стаєте вправними в ігноруванні себе. Хтось запитує, чого ви хочете, а ви щиро не знаєте, бо так довго думали лише про те, чого хочуть інші, що здається практичним, що допоможе уникнути конфлікту. Ваші внутрішні інстинкти перетворюються на слабкий шепіт, який ви навчилися ігнорувати. Я знала жінку, яка 20 років працювала в кар'єрі, яка їй не була до вподоби, була одружена з чоловіком, якого не кохала, жила в місті, яке її гнітило. Коли я запитала, чому, вона сказала, що це мало сенс. Її родина схвалила, робота була надійною, шлюб був стабільним. Вона побудувала все своє життя на тому, що здавалося розумним усім іншим, повністю ігноруючи те, що вважала правильним для себе. Палата переконує вас, що зрілість означає ігнорування ваших бажань. Ця відповідальність означає зраду вашої правди, що бути добрим означає відмовитися від себе. Тож ви йдете на тисячу маленьких компромісів, кожен з яких ледь помітний, доки одного дня не прокинетеся, живучи повністю чужим життям. Найжорстокіше те, що суспільство часто винагороджує самозраду. Вас називають зрілим, коли ви ігноруєте свої потреби, відповідальним, коли ви жертвуєте своїм щастям, безкорисливим, коли ви ставите всіх інших на перше місце. Але це не чеснота, це повільна духовна смерть. Вихід вимагає чогось, що спочатку може здатися егоїстичним. Ви повинні знову почати перевіряти себе. Чого я насправді хочу? Яке це відчуття в моєму тілі? Яка моя правда, незалежно від того, чого очікують інші? А потім, найстрашніше, ви повинні почати робити вибір на основі цих відповідей. Деякі люди будуть розчаровані, це неминуче, але ваше життя належить вам, а не їхнім очікуванням. Підвал тіней. Це внутрішній простір, де ви замкнули всі частини себе, яких ви надто боїтеся або соромитеся зустрітися, кожен болісний спогад, кожну ганебну думку, кожна якість, яку ви вирішили вважати неприйнятною, вони йдуть у підвал. Ви можете подумати, що це звучить розумно.
Відсуньте погане та зосередьтеся на тому, щоб бути хорошим, але те, що ви ховаєте, не залишається похованим. Воно посилюється в темряві, впливаючи на вашу поведінку незрозумілими для вас способами. Ви ловите себе на тому, що надмірно реагуєте на дрібниці, саботуєте власний успіх, повторюєте моделі поведінки, які ви клялися ніколи не повторювати. І ви не можете зрозуміти чому, бо справжня причина замкнена в підвалі. Я знав чоловіка, який зневажав гнів свого батька та клявся, що ніколи не буде таким. Він пишався тим, що був спокійним та стриманим. Але потім у нього з'явилися діти, і на свій жах він почав лютувати на них через дрібниці. Він замкнув свій власний гнів у підвалі, думаючи, що позбувся його, але він просто чекав у темряві, набираючи сили, поки не вибухнув саме так, як він боявся. Кожна якість, яку ви відкидаєте, не зникає. Вона йде під землю та починає керувати вашим життям з підсвідомості. Ви суворо судите інших за риси, яких таємно боїтеся в собі. Ви притягуєте ситуації, які змушують вас зіткнутися з тим, чого ви уникали. Але ось що дивовижно: тіньовий підвал містить не лише те, чого ви боїтеся. Він також приховує величезну силу, творчість та життєву силу. Цей прихований гнів може перетворитися на палку підтримку, як тільки ви зіткнетеся з ним. Цей смуток може перетворитися на глибоку емпатію. Цей сором може перетворитися на палке співчуття. Вихід вимагає спуску, не уникнення, не заперечення, а мужності піти в темряву зі світлом і побачити, що там насправді, не засуджувати його, не боротися з ним, а просто визнати це. Так, це також частина мене. І в цьому визнанні тінь втрачає свою силу контролювати вас несвідомо. Ви знову стаєте цілісними, інтегрованими, більше не воюєте з собою. Вихід – 7 невидимих в'язниць, зала дзеркал, яка робить вас скутими та наляканими, арена порівняння, яка робить ваші досягнення безглуздими, театр маск, який стирає ваше справжнє обличчя, кімната тиші, яка ховає вашу правду, буря шуму, яка заглушає ваш внутрішній голос, кімната самозради, де ви покидаєте себе, і підвал тіней, де ви ховаєтеся від своєї цілісності. Розпізнавання цих місць – це лише початок. Як ви йдете? Відповідь водночас проста і жахлива.
Ви повинні стати свідомими. Чесно подивіться на те, де ви знаходитесь, не на те, де ви вдаєте, що є, не там, де ви хотіли б бути, а там, де ви насправді проводите свій психологічний час, у якому з цих місць ви мешкаєте щодня. Тоді ви повинні почати йти. Не одразу, не драматично, але свідомо. Обмежте свій час у токсичному середовищі, встановіть межі з людьми, які вимагають вашої маски. Створіть простір для тиші, де може говорити ваш внутрішній голос. Робіть невеликий вибір, заснований на вашій правді, а не на зовнішніх очікуваннях. Почніть повільну роботу з інтеграції того, що ви приховували. Це не зробить вас популярним. Люди, яким комфортно в цих місцях, почуватимуться загроженими. Вони називатимуть вас егоїстом за встановлення меж, дивним за те, що ви справжні, антисоціальним за те, що ви потребуєте тиші, безвідповідальним за те, що ви слідуєте своїй правді. Дозвольте їм. Ваша свобода варта їхнього дискомфорту. Коли ви залишаєте ці місця, ви не просто почуваєтеся краще, ви стаєте іншими. Ваші стосунки поглиблюються, тому що вони базуються на правді. Ваша робота стає значущою, тому що вона походить від вашого справжнього «я». Ваш розум очищається, ви знову відчуваєте себе живим, тому що перестали покидати себе. Але, мабуть, найважливіше, ви даєте іншим дозвіл також піти. Коли ви перестаєте брати участь у цих токсичних моделях поведінки, ви створюєте шлях для втечі інших. Ваша родина може почати говорити правду, ваші друзі можуть зняти маски, не тому, що ви їм проповідували, а тому, що ви показали їм, що можливий інший шлях. Ці місця існують, тому що ми колективно погоджуємося жити в них. Але коли достатня кількість людей обирає свободу, вся система змінюється. Звільнення однієї людини створює хвилі, що виходять далеко за межі того, що ви можете бачити. Тож запитайте себе, яке з цих місць ви називаєте домівкою? Куди ви витрачаєте свою психологічну енергію? Що потрібно, щоб піти? Ось прекрасна істина. Ви не застрягли. У цих місцях немає стін, окрім тих, у які ви вірите. Зала дзеркал – йти назустріч іншому голосу, арена порівняння – перестати вести рахунок, театр маск – зняти костюм, кімната тиші – говорити свою правду, буря шуму – вимкнути її, кімната самозради – обрати себе, підвал тіней – спускатися з цікавістю, а не зі страхом. Ваше справжнє «я» не знищене, воно просто поховане під шарами пристосування, вистави та страху.
Але воно все ще там, терпляче чекає, поки ви згадаєте, хто ви є насправді. Сенс вашого життя не в тому, щоб успішно орієнтуватися в цих в'язницях. Це означає розпізнати їх, залишити їх і відкрити те, що залишається, коли ви більше не захищаєтеся, не граєте чи не ховаєтеся. Те, що залишається, це ви, справжній ви, той, хто завжди був поруч, спостерігав, чекав, був готовий жити знову. Коли ви знайдете це «я», ви здивуєтеся, як ви коли-небудь плутали ці в'язниці з домівками. Ви чітко побачите, що свобода завжди була доступна, завжди лише за один чесний вибір. Двері ніколи не були замкнені, ви просто боялися їх відчинити. 7 невидимих в'язниць існують, так? Але так само існує і вихід. І вихід починається з того, щоб побачити, де ви знаходитесь, чесно визнати це та зробити один маленький крок до істини. Не завтра, не тоді, коли умови ідеальні, а зараз, завжди зараз. Це ваше запрошення не до досконалості, не до якогось далекого досягнення, а до простого акту повернення додому до себе, до життя зі свого центру, а не зі страху, до гри власної музики, а не до танців під чиюсь дудку. В'язниці завжди будуть тут, пропонуючи свої фальшиві зручності та знайомі стіни. Але вам не потрібно приймати запрошення. Ви можете обрати інакше. Ви можете вийти із зали дзеркал і вступити в щиру розмову. Ви можете залишити арену та займатися тим, що приносить вам радість. Ви можете зняти маску та ризикнути бути поміченим. Ви можете порушити мовчання та сказати свою правду. Ви можете вимкнути шум і прислухатися до себе. Ви можете перестати зраджувати себе та почати шанувати власні знання. Ви можете спуститися в підвал та інтегрувати свої тіні. Це нелегка робота, але це єдина робота, яка має значення. Бо яка користь від життя, проведеного в цих в'язницях? Який сенс виживати, якщо ви втратили себе в процесі? Ваше справжнє «я» кличе. Не з якогось далекого майбутнього, а прямо тут, прямо зараз, під усіма шарами захисту та продуктивності. Воно чекало, поки ви згадаєте, чекало, поки ви повернетеся додому. Питання в тому, чи відповісте ви.